Етнополітика будь-якої держави спрямована лише на захист і підтримку національних меншин. Це найбільший стереотип щодо поняття етнополітики, кажуть науковці. Насправді ж, нерозуміння потреб більшості, тобто титульної нації, призводить теж до дуже серйозних проблем. Ми продовжуємо серію сюжетів про буковинську толерантність та подолання міжетнічних стереотипів у нашому краї.
Україна, як молода держава, 21 рік тому обирала свій шлях створення політичної нації. Науковці констатують, рухалися політики в правильному напрямку.
Вона прийняла так званий нульовий варіант щодо громадянства, тобто враховуючи те, що будь-яка людина, яка проживала на території України і не мала іншого громадянського, крім радянського, вони автоматично отримали громадянство України. Таким чином було знято напруження для великих верств населення, ну, те, що ми можемо після цього побачити в інших країнах колишнього Радянського Союзу.
До того ж, коли йшла мова про формування української нації, не бралася до уваги лише етнічна приналежність. Зважали на декілька аспектів – національну ідею, принцип громадянського суспільства і соціальність держави. Це знайшло своє відображення і в Конституції України.
Коли мова йде про українську націю, там, в принципі, говориться про український народ. І береться до уваги громадяни України усіх національностей. Тобто в даному випадку ми тим самим одразу ставимо всіх в абсолютно рівну ситуацію.
Все ж таки проблеми були. В перші роки незалежності України у людей були досить сильні еміграційні настрої. Для багатьох стати громадянином іншої держави було важко психологічно, особливо для представників неукраїнського етносу. Але, стверджують науковці, ми ці проблеми вже подолали. Зараз ми на іншому етапі, хоча продовжуємо боротися з стереотипами.
Проблема не в тому, що є стереотипи, проблема в тому, які це стереотипи. Зокрема, стереотипом є те, що можна вирішувати питання одної частини населення за рахунок іншої. Насправді це дуже небезпечно. А гармонізація міжетнічних взаємин, вона передбачає не лише боротьбу з тими чи іншими стереотипами, вона передбачає повсякденний моніторинг того, що відбувається в цьому дуже делікатному середовищі.
В етнополітиці, кажуть фахівці, найбільше уваги треба звертати не на стереотипи кліше, такі як невірна назва чи образливе визначення, а на управлінські та політичні стереотипи. Зокрема, впевненість мешканців Чернівецької області в тому, що ми є найбільш толерантними до національних меншин, це добре, але ці думки потрібно підтверджувати діями. Тоді й боротися з будь-якими стереотипами буде легше.
Заспокоюватись на досягнутому не потрібно, займатися оцими мантрами про толерантність можна, але цього недостатньо для проведення ефективної дієвої етнополітики. Вона потребує посилення, вона потребує, я би сказав, більшої наступальності, системності і послідовності.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Якщо вас зацікавили тема наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.